Помішайте чи подивіться просто Да, м'ясо варю якраз, на м'ясо прийшли.
Якраз вариться, да? Угу. Мы по запаху шли.
Оце так. Ну,
У нас это много кто такой, понимаете, здесь не живут люди в достатке.
Если в коридор выставляет стол.
Олена Валентинівна змушена куховарити прямо біля унітазу. Розповідає, бувало й гірше. Коли вимикали світло і зовсім доводилось готувати в посадці. Газ відрізали п'ять місяців тому. Всі мешканці пристосовуються як можуть. Хто готує в коридорі, хто в туалеті, а хто у житлових кімнатах. Відключили газ за борги, та мешканці впевнені, суми в рахунках завищені.
До четвёртого числа апреля пришла, э, это, приехал, приехали с горгаза, повесили на дверь бумажку, что мы должны двести две тысячи. Я посчитала, должников у нас на пятьдесят восемь тысяч по- за девять этажей. А сто, а двести две тысячи тогда где? Юля, где двести две тысячи? Председателю говорю. Молчит. Прошел месяц, она мне отвечает: я за свет заплатила. А я говорю: подожди, стоп, ты за свет за три месяца не платила.
Мешканці гуртожитку вважають винною в усьому голову О С Б Б. Розповідають, жінка погано виконує свої обов'язки.
За два года ее правления у нас не было ни отчета, ни нормального собрания, куда ушли деньги, сколько пришло, сколько на остатки. Что не спроси, я ничего не должна, она с людьми вообще не считается. Из восьмидесяти комнат приватизированных, я не думаю, я приватизировала, мы долги не собираем. Так же само восемьдесят комнат приватизированных долги не берут. Многие на субсидиях тоже оплачивает государство. Долги искусственные.
Сама ж голова О С Б Б розповідає, на кожному поверсі накопичилось боргів на кілька десятків тисяч гривень. Як боротися з неплатниками, вже й не знає. Останнім часом почала вимикати світло, але й це не допомагає. Доки люди не оплатять борги, говорити про подальшу співпрацю з постачальниками послуг та про поступки немає сенсу.
У нас много людей, которые, ну, не тянут, скажем, свое жилье, не, опла- не могут оплачивать, то есть много неработающих. Ну, где-то процентов тридцать оплачивает, остальные не оплачивают. Есть многодетные, есть детдомовские, есть сироты. Есть такие, которые за два с половиной года не оплачивали ни копейки. Есть такие, которые оплачивают только за свет и там два-три платежа.
У сусідньому гуртожитку ситуація кардинально різниться. Газ є, ліфти працюють, люди сплачують комуналку. Боржники теж є, але не в такій кількості. Голова цього О С Б Б розповідає, що до створення об'єднання її гуртожиток був у кращому стані. На самих жителів може впливати через роботу. Більшість мешканців працюють на А М К Р, тому якщо люди не сплачують борги по кілька місяців, подає в суд на відрахування зарплати. Крім того, комунальні послуги мешканцям цього гуртожитку обходяться дешевше.
У нас на газ стоят счетчики. Они стоят с две тысячи первого года, еще при К М К поставлены были.
Это намного дешевле, это выгодно и намного дешевле получается нашим людям платить. В пределах на семью выходит в пределах ста гривен, но это если, ну, четыре человека семьи, ну и то меньше, там шестьдесят семьдесят гривен выходит на газ, это немного. А вот как бы у них счетчиков на нету.
У гуртожитку з кращими умовами встановлені лічильники ще й на воду і теплопостачання. Заощаджені кошти витрачають на благоустрій, тому під'їзд прибраний, а навколо клумби з квітами. У металургійному райвиконкомі радять мешканцям проблемного гуртожитку або ж змінити голову, або ж заключити договори з комунальними компаніями напряму. Тоді боржники будуть самі відповідати за свої дії, а ті, хто платить вчасно, не постраждають.
Ну, а, наверное, в первую очередь надо сделать ревизионную комиссию. Если много жалоб сегодня идет, да, действительно, там э, перечисление не в полном объеме, куда деваются деньги, тарифы, есть вопрос, это все финансовая деятельность. Сегодня надо ревизионную с- комиссию создавать, э, сделать проверку и провести собрание.
Люди згодні змінити керівництво О С Б Б, але не можуть зібрати всіх, щоб проголосувати. Право обрати нового голову мають лише ті, хто приватизував свої кімнати. Таких у гуртожитку менше третини. А поки люди намагаються зорганізуватися, газові плити обростають павутиною, ліфти іржавіють, а загроза існувати без світла все ще залишається. Вероніка Лавріненко, Роберт Сіваков, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.